Зараз один тролейбус вже є у Тернополі, проходить процедуру розмитнення. Ще два тролейбуси транспортують в Україну. В міському управлінні транспорту кажуть, ці машини якісні, витримують режим роботи. У Чехії вони відпрацювали п'ятнадцять-шістнадцять років і привезуть їх у Тернопіль після капітального ремонту. Оновлення тролейбусного депо – це необхідність, каже Ігор Мединський.
Ці тролейбуси, які сьогодні вже мають по двадцять вісім тридцять і з лишнім років, вони практично більше двох-трьох кіл не витримували на маршрутній мережі. От, тому є ця тенденція, щоб зберегти тролейбусний парк, щоб його, ну, якомога дешевше, а максимально оновити, і щоб він був безпечний, якісний. Тому ця робота серйозно проводиться.
Обійшлися міському бюджету три чеських тролейбуси у вісімсот тисяч гривень. Тут математика проста, каже Ігор Мединський.
Да, давайте порахуємо, якщо, наприклад, сьогодні вітчизняний тролейбус коштує в межах двох мільйонів один трьохдверний, то за два мільйони ми можемо купити таких вісім тролейбусів. Не дуже гірших по якості, по безпеці, по комфорту від цього одного нового. Ми вибираємо найоптимальніший варіант, і я вважаю, як фахівець, що це є дуже і дуже великий позитив.